Ранок двадцять сьомого травня. Олександр Шовковський на Байковому кладовищі біля могили свого улюбленого тренера Валерія Лобановського. Цього дня виповнюється одинадцять років, як видатний наставник пішов із життя. Про що думається воротарю, залишається загадкою.
О многом, но это не для прессы.
Пізніше на стадіоні, який носить ім'я тренера, можна побачити багатьох інших гравців «Динамо». Мунтян, Буряк, Веремєєв, Гусін, Белькевич, Венглинський – лише колишні динамівці і жодного з чинних.
Первая команда находится в, в тренировочном процессе, а представители были от первой команды, это в лице капитана Саши Шовковского.
Гравці «Динамо-два» із Лобановським теж не були знайомі, але це не завадило їм покласти квіти до пам'ятника тренеру. Їхній наставник Андрій Гусін вважає себе учнем Валерія Васильовича.
Ребята уже постарше, они знают, кто такой Лобановский, и, и понимают, что таких людей надо уважать и относиться с этим с большим уважением к нему.
Одна из фраз папы была: «Мы живы, пока нас помнят». Так вот, мне кажется, что пока будут помнить папу, наверное, будет и существовать футбол.
Президент «Динамо» Ігор Суркіс Лобановського пригадує із сумом. Після його смерті киянам поки не вдалося знайти тренера, який повернув би клуб в європейську еліту.
Приходится вспоминать очень часто. Почему? Потому что э, после него особых успехов-то у «Динамо» Киева не было, поэтому приходится его вспоминать. Олег Владимирович абсолютно правильно сказал, что надо дать время, команда перестраивается, что мы ему и дадим, и по результатам определенного уже времени будем судить о том, что команда поднялась на новый качественный уровень или нет.
Квітів біля пам'ятника Лобановському завжди удосталь. Напевно, динамівці дуже хочуть похвалитися перед великим тренером і новими трофеями. Три півфінали Кубка чемпіонів, два Кубки кубків, один суперкубок УЄФА. Таку планку свого часу встановив Валерій Васильович для «Динамо».